Нацбанк планує найближчим часом ввести нове рішення, яким обмежити вихідні перекази з картки на карту українців кількістю тридцять переказів на місяць та максимальним лімітом у коштах до ста тисяч гривень. Як зазначив у своєму нещодавному інтерв'ю голова Нацбанку пан Олійник, таке рішення викликано тим, що на останній час з осені дві тисячі двадцять третього року Нацбанк фіксує аномальну кількість переказів між картками фізичних осіб на величезні суми. І, зокрема, це споглядається з картками, як він навів для прикладу, пенсіонерів та студентів, розмір доходу яких досить невеликий, і вони фізично не можуть заробляти або отримувати такі кошти, які фіксує Нацбанк на їх особистих картках. Друзі, я думаю, що ви в курсі, що банки України, вони зобов'язані звітувати перед Нацбанком щодо переказів, зокрема, виявлення нетипових операцій щодо перерахунку коштів з карти на карту. Таким чином, Нацбанк отримує відповідну інформацію. Як зазначає Нацбанк, є клієнти, зокрема пенсійного віку або студенти, які надають за невеличку плату доступ до своєї картки зловмисникам, які потім роблять з цими картками що завгодно, тобто використовують, наприклад, для того, щоб переводити великі суми коштів багато разів на місяць з метою ухилення від сплати податків. І, і саме для того, щоб прикрити можливість зловмисникам таким чином ухилятися від податків, Нацбанк зараз планує розробити рішення, яким обмежити вихідні перекази з картки на картку. Як зазначив голова Нацбанку, то обмежувати вхідні операції, коли вам оплачують кошти на картку, українцям не збираються для того, щоб не обмежувати діяльність, наприклад, волонтерам. Згідно аналітики Нацбанку, дев'яносто п'ять відсотків клієнтів банківської системи через такі нововведення не постраждають. Наразі тексту рішення, яке пропонує ввести обмеження Нацбанк, немає в загальному доступі, тому пересвідчитися, які саме точно обмеження запрацюють, ми зможемо, коли з'явиться офіційний текст. Як вам, друзі, такі нововведення? Чоловіки, які зараз проживають за кордоном і планують вступити в офіційний шлюб, не зможуть цього зробити без оновлення даних для військового обліку. Чому? А все тому, що коли ви звертаєтеся до місцевих органів реєстрації актів цивільного стану, у вас просять відповідно свіжу довідку з консульства України про те, що ви не перебуваєте у шлюбі у вашій країні, тобто в Україні.
А якщо ви не оновите дані для військового обліку, консульство України не обслуговує наших співгромадян. Виключення складає, якщо ви були виключені з військового обліку після дві тисячі п'ятнадцятого року. Поліцейським надано повноваження доставляти чоловіків, які є військовозобов'язаними, до Т Ц К. У разі при перевірці військово-облікового документу будуть виявлені будь-які розбіжності. Саме така процедура розписана в порядку призову громадян на військову службу під час мобілізації. Варто нагадати, що за новим порядком обов'язково вам тепер треба носити, окрім паспорту, з собою ще військово-обліковий документ, який будуть перевіряти. В пункті п'ятдесят один зазначається перевірка військово-облікового документу у громадян чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років може здійснюватися, і тут перелік місць де. Тобто на пунктах пропуску, по місцю проживання, роботи, навчання і так далі. Пункти п'ятдесят два, п'ятдесят три говорять нам про фото та відеофіксацію самого процесу перевірки і вручення за необхідності повістки. Пункт п'ятдесят чотири введено обов'язково процедуру представлення вам особи як представника Т Ц К, так поліції, представників органів державної охорони державного кордону та структурних підрозділів Державної прикордонної служби, тобто назвати власне прізвище, ім'я по батькові, посаду, пред'явити посвідчення, тобто ви маєте знати, з ким ви говорите і які повноваження в цієї особи. Далі, в ході перевірки ваших документів визначається взагалі приналежність громадян до військового обліку, тобто тут можуть ще й жінок почати перевіряти, звіряють персональні дані військово-облікового документу з військово-обліковими даними Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних і резервістів. І тут саме цікаве, у разі якщо ви порушили правила військового обліку, то в процесі перевірки встановлено, що ви не оновили дані, або, наприклад, у вас застарілий документ військово-обліковий, то далі буде цікавіше. З метою виправлення виявлених недоліків громадянину оформлюється та вручається повістка. Якщо ви відмовляєтеся, ось бачите, від отримання повістки, тоді складається акт відмови від отримання повістки, який підписується не менш як двома членами групи оповіщення. Далі цей акт відмови передається відповідному Т Ц К, там де ви стоїте на обліку, так, до оформлення притягнення правопорушника до адмінвідповідальності, тобто це штраф. І вишенка на торті, у разі відмови прослідувати до Т Ц К, поліцейський, який входить до складу групи оповіщення, проводить адміністративне затримання та доставлення громадянина до Т Ц К. Не уточнення, при яких обставинах дійсно громадян будуть доставляти до Т Ц К, однак така норма, як бачите, прописана. Діліться вашими думками.
Останні декілька років дуже показовими є справи про встановлення факту самостійного виховання батьком дитини або декількох дітей, коли батько в Україні залишився, діти залишаються з ним після розлучення, однак мати перебуває за кордоном. Перший етап цього квесту – це відкриття справи, тобто відкриття провадження по вашій заяві. Тому що досі ще суди не мають єдиної визначеної практики. Тому що є, коли відкривають провадження і по цивільному судочинству в загальних судах, а є такі ухвали, коли відмовляють і направляють вас до адміністративних судів, щоб ви туди подавали такі заяви. Спершу варто пробувати все ж таки подавати таку заяву до судів загальної юрисдикції і там описувати ваші аргументи. Одразу, друзі, вас попереджаю, не так легко на практиці встановити факт самостійного виховання, коли ваша колишня дружина перебуває за кордоном. Тому що основна аргументація судів, і в принципі така судова практика вже і до Верховного суду дійшла, що суди аналізують подані вами документи і підтвердження, якщо вони встановлюють, що мати не десь там пропала, що вона все ж таки контактує з дитиною, що вона надсилає якісь там подаруночки, якісь аліменти добровільно, в такому разі, скоріш всього, вам відмовлять в факті самостійного утримання виховання. Тому що мати, по-перше, не позбавлення батьківських прав, по-друге, вона все ж таки якимось чином, хоч добровільно, хоч трошечки, але бере участь у вихованні дитини. Також з практики звертаю вашу увагу, якщо вашій дитині є вже вік старше семи років, то є судді, які просять привести дитину до судового засідання, щоб опитати думку дитини і опитати її з тої точки зору, що вона пам'ятає про мати, чи є якийсь зв'язок з мамою, чи мама телефонує, чи десь пише і так далі. Навіть якщо ви з дитиною домовитеся, що вона буде казати і придумувати, що вона мати в очі не бачила багато років, то повірте, судді знають, що спитати. Це лояльно відбувається, але знають, як спитати, щоб дитина дійсно сказала правду. Тому, будь ласка, дуже обережно і досить продумано готуйтеся до такої справи, якщо ви дійсно надумали встановлювати факт самостійного виховання та утримання вашої дитини. Якщо ви виїхали на П М Ж за кордон, тобто на постійне місце проживання, знялися з військового обліку в Україні, чи потрібно вам оновлювати дані за новими нормами відносно військового обліку? Відкриваємо, відповідно, прикінцеве положення закону тридцять шість тридцять три, це нові норми військового обліку.
Законопроект мав номер сто чотири сорок дев'ять і читаємо. Громадян України, які були зняті з військового обліку у зв'язку з вибуттям за межі України на строк більше трьох місяців, зобов'язані протягом тридцяти днів з дня набрання чинності постанови Кабміну, що визначає особливості ведення військового обліку громадян, або які постійно або тимчасово перебувають за кордоном, стати на військовий облік. Поки цієї постанови Кабміну немає, тому оновлювати дані вам навіть і немає куди, бо ви вже зняті з обліку. Тому треба дочекатися цієї постанови, стати на облік за кордоном і тільки після того оновляти дані. Підстава для відстрочки від мобілізації для онуків по догляду за дідусями або бабусями, вона по нових правилах в більшості випадків буде скасовуватися. Також, якщо скасовується підстава для відстрочки, відповідно, цю категорію осіб можуть мобілізовувати. Відкриваємо нову редакцію Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію від вісімнадцятого нуль п'ятого, яка діє. Дивіться, пункт чотирнадцятий, члени сім'ї другого ступеня споріднення, це мається на увазі якраз і онуки в тому числі, зайняті постійним доглядом за нею не більше одного, у разі відсутності членів сім'ї першого ступеня споріднення, або якщо ці люди, мається на увазі діти дідуся або бабусі, самі потребують постійного догляду за висновком МСЕК або ел ка ка. Що це означає? Коли, наприклад, є дідусь, є син і є онук. Так ось онук, наприклад, доглядає за дідусем, при тому, що є батько, якому, наприклад, ще навіть немає шістдесяти років, і він, наприклад, за станом здоров'я все в нього гаразд. Однак обрали, щоб відстрочку мав саме онук. Так ось, за цими новими нормами якраз оця підстава для відстрочки буде скасовуватися, якщо з батьком все гаразд, по здоров'ю, і в нього немає, наприклад, висновку ел ка ка, що батько самостійно також потребує сам догляду, і саме тому він не може по своєму стану здоров'я доглядати свого власного батька, тому це робить онук. Так ось, згідно нового порядку, який встановив Кабмін своєю постановою п'ятсот шістдесят від шістнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року, якщо злітає підстава для відстрочки, то Т Ц К має прийняти про це рішення і повідомити військовозобов'язаного. Про це мова йде ось пункт шістдесят п'ять. У разі втрати або зміни підстав щодо надання військовозобов'язаним відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, комісія може змінити або скасувати раніше прийняте рішення, про що повідомляється заявнику письмово не пізніше, ніж на наступний день після ухвалення такого рішення за формою десять. Формочка там в додатках. А що ж буде далі відбуватися, ви спитаєте? А далі ми ось переходимо до пунктику шістдесят три, і тут написано: у разі ухвалення комісією рішення про відмову наданні відстрочки. Мається на увазі тут якраз теж втрата може сюди трактуватися.
Відповідно, військовозобов'язаний, який підлягає призову на військову службу під час мобілізації, направляється на медичний огляд для визначення придатності до військової служби. І зрозуміло, що фінальний штрих – це мобілізація, якщо в цьому є потреба.